Так, купила вже мамі подарунок. <laughs> Хлопцю буду дарувати, е, татові.
Ну, наприклад, е, тільки що купляла подружці, ми з одногрупницями домовилися про Secret Santa, то у мене бюджет вийшов шістсот гривень. Для свого хлопця у мене бюджет десь три тисячі. Вже він сказав, який подарунок. Ну, це залежить від людини.
На Миколая планую внукам своїм, е, е, може, чоловікові, думаю, до трьох тисяч. Ну, цукерки, мандаринки, горішки колись мені в дитинстві мама давала, то я так само буду е, е, те саме традиційно. Ну і ще, може, якісь, може, ну, якщо чобітки, ну там трошки більше. Ну, я маю на увазі на один подарунок. Ну, чоловікові таке більш менше. Але солодке, мандаринки, горішки, шоколадка.
Не знаю, десь до п'ятисот гривень. Так буде десь два подарунки, то все.
Ну, це в межах бажань моєї дочки дитини. Те, що вона написала, планую їй те купити. Конкретно те, що їй цікаво. Інтерактивні ігрушки, е, щось пов'язано із е, планшетами, мобільними і так далі.
Що я планую дівчині дарувати? М, Напевно, або якийсь сертифікат якихось е, з мереж магазинів, або, або щось з тепленького одягу.
Дівчина — це є набір косметики, скільки я не пам'ятаю, приблизно дві або три тисячі. Такий подарунковий є, здається, Rituals називається. Я не впевнений в назві. Е, близьким уже дарував одяг, тобто наперед замовили. Тоже сума різна. Подруга дві тисячі, здається, брат теж в тому самому районі. Ну, то й, в принципі, все. Сестра ще не придумав. Нехай до десяти обійдеться все.
Ні, не планую, на жаль. Ми не обмінюємося подарунками.
На Миколая, напевно, ні. Я ще студентка. Роботи немає, грошей немає.